Ну, от і дібрались. Швидко, правда? Агов, а де всі? Дядько з міста приїхав. Та йду вже. Діти, а ну сюди бігом. Це ваш брат? Брат у персих. Га? Двоюрідний, по-вашому. Привіт, діточки. Як ви виросли! У, а ти в цьому платтячку викопана бань. Вас поруч постав, то й не відрізниш. Так, дядько вам дещо привіз. Родичі як-не-як.
Дякую, дядю Мер. А привезіть ще книжку почитати з картинками. Будь ласочка. Я верну, навіть не заляпався. Мабуть.
Ну, не буду вам заважати, піду прогуляюсь, аби лиш не заблукати. Гуляйте, гуляйте. Тут, звичайно, не місто, але народ не менш цікавий. Не менш цікавий? А це як? Там вампір нічний сторож, а тут хто? Пастух вовкулака? Зомбі-батрак?
Вітаю, незнайомцю. Тобі що, потрібні зомбі-батраки? Дивний якийсь вибір.
Ви мене неправильно зрозуміли.
Що? Слова були вирвані з контексту?
А як ви здогадались?
Практика.
А що, ви бачили тут якогось зомбі? Чи знаєте перевертня?
А вже ж знаю.
І де він?
Ось тут, перед вами.
О, ви вмієте перекидатись на вовка?
Ні, на жаль, на вовка не вмію. Вмію на тигра. Ну, як тигра. Він, направду, не зовсім тигр.
Тобто?
А от дивіться.
Даруйте, з голосом не допрацював.
Котик кричить страшно.
Ой, заткнися.
Противний.
Це що, теж перевертень?
Та ні, то мій крук. Навчив його говорити на свою голову. Тепер пробую відучити.
Не виходить.
Спробуй дістати, спробуй.
Зараз перетворюсь на птаха.
Подивимось.
Що за кольорова курка?
Щось крилами не допрацював.
А це точно птах?
А що таке? Динозаври — це теж птахи. Ну, тобто, навпаки. Ти що, палеонтології не знаєш?
А звідки я її знатиму? У нас же тут середньовіччя.
Зануда.
Він правий.
І ти теж зануда.
Вітаю, травнику.
Вітаю, пані. З вашими овечками все добре, сподіваюсь. Я їм дав чудові ліки.
Щось вони у вас аж надто чудові.
А що таке? Виглядають овечки гарно.
То зараз, ще зранку, вони були чомусь сині. У фіолетову цяточку. Краса, рука майстра.
Стули клюва. То тимчасовий побічний ефект. Все буде добре.
А якщо ти діткам такі ліки зробиш?
Ну, а що краще? Здорові діти, але сині. Чи звичайні, але хворі.
Краще то звичайні і здорові. Правильно.
Вам не вгодиш.
А таки правий був кроликомер. Цікаві тут у вас мешканці.
Прицікаві.